Андрій Мастюх відверто визнає, серед вже прокладених ця тролейбусна лінія найскладніша. І не тільки тому, що протяжність її понад п'ять кілометрів, виникали проблеми з електричним струмом. Заради безпеки тернополян цьому довелось приділяти особливу увагу, встановили й громовідводи. І хоч лінія довга та складна, її вдалося збудувати за два місяці. На маршруті курсуватиме третій тролейбус.
Буде ходити на цьому маршруті шість одиниць. Для початку ми зараз пустимо чотири, подивимося навантаження. Ще дві додамо десь всередині вересня. Взагалі ця лінія орієнтована на те, щоб скоротити шлях через Тарнавського, максимально швидко добуватися, добиратися нашим пасажирам як до центру, так і до Дружби. Вона буде сполучати е, практично ціле місто між собою і завершувати свій рух буде біля педагогічного університету в зворотньому напрямку, тобто це і декілька великих навчальних закладів між собою буде також вона сполучати.
Однозначно переваги цього транспорту вони всім очевидні, оскільки він відносно і дешевий, і екологічно чистий. Ну і це додаткова, будемо казати, інфраструктура, яка потрібна цьому мікрорайону. Взагалі на цьому мікрорайоні проживає вулиць, в районі вулиць там, Морозенка, Курбаса, Володимира Великого біля тридцяти тисяч тернополян. Тому це дуже важливий крок і дуже добра справа для міста.
З першого вересня на новій тролейбусній лінії повноцінно працюватиме три відремонтованих тролейбуси, а з середини вересня у роботу запустять ще три нових тролейбуси з Чехії. Будівництво чергової тролейбусної лінії закінчили, та влада міста планує нові тролейбусні маршрути. Сергій Надал каже, електротранспорт екологічно чистий та вигідний для тернополян, особливо пільговиків, тому розвивати його будуть і далі.
У нас є ще цілий ряд вулиць в Тернополі, які не обладнані тролейбусами, які можна е, дообладнати тролейбусними лініями. Тільки питання в тому, що зараз буде вигідніше, чи будувати тролейбусну лінію, чи придбати тролейбус, які можуть їхати певний час без електроенергії. Тому що ціна приблизно співставна, а все ж таки тролейбус без електрики – це є нові технології, це те, за чим майбутнє, тому, можливо, ми будемо все ж таки е, намагатися придбати тролейбуси, які підуть без електроенергії. Пріоритетно, щоб наступний напрямок, який був перекритий тролейбусним рухом, це в напрямку села Біла, вулиця Бродівська, де дуже велика кількість мешканців живе.
Вздовж нової тролейбусної лінії на вулиці Текстильній збудували й нові зупинки громадського транспорту та відремонтували заїзні кишені.